І так, доброго дня всім. Довгожданий дощ у нас періще. І такого на дворі не дає нічого робити. Рішив я доскладати трошечки косарку. Одну секцію зробити. Все перемив, попідточував, попід цей. Болячка було новий вал, нове все поміняли. Кольцо злітає, а кольцо зліта, тому що опять забивали і опять захерячили отут окрай благополучно. Прийшлося розпилювати його, розточувати, щоб гарно сідало кольцо. Зараз на новенькі подшипники і буду потихеньку пакувати. Тому що більше нічого не зробиш. Там подшипники 209 2 нулячі. 210 ставлю назад старі класні. Так, 305 класний підшипник вже стоїть. Вже я туди його посадив, сальник посадив, усе посадив. Показувати тут особо нічого, воно тут все елементарно просто, все по порядку знімається, переплутати нічого тут нереально. Так що особо зациклюватися не буду на цьому. Так що якось так.